У, відьмацький інструмент, що відкриває шляхи до абсолютного знання. Ага, тримай кишеню ширше. Насправді це була просто настільна гра для європейської аристократії чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть. Тароккі. Першою відомою колодою є колода Вісконті Сфорца. Аркани? Спочатку це були просто козирі, як і у преферансі, тільки з картинками, на які приємно дивитися. Але потім прийшли хлопці наприкінці вісімнадцятого століття, які сказали: а давайте сюди кабалу, єгипетських богів і всю містику світу. Із гри це стало ключем до таємниць Всесвіту. Колода, яку ти бачиш усюди, з'явилася аж у тисяча дев'ятсот дев'ятому році, і саме вона перетворила таро на світовий хіт. чотириста років гра і тільки сто років, так би мовити, пророкування. Отак.